Бачу посмішки малята, рада знову всіх вітати. Добра вашій всій родині, нашій ненці Україні. Будьте ж ви усі щасливі і здорові, і вродливі, щоб весна радо всміхалась і пригода гарна сталась. За вікном шумлять листочки. Розігрієм голосочки, розспіваємось скоріше, стане ще нам веселіше. Веснонька знов прийшла, радість нам принесла, пташечки літають, весноньку вітають, пташечки літають, весноньку вітають. Веснонька знов прийшла, радість нам принесла, пташечки літають, весноньку вітають, пташечки літають, весноньку вітають. Хочу дещо вас спитати. А чи любите ви тата, маму, братика, сестричку, дідуся, бабцю Марічку?
Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся, ти пташечка моя, бабуся, бабуся, зозуленька моя. Люблю, люблю бабусеньку свою. Люблю, люблю бабусеньку свою. Бабуся, бабуся, ти квіточка моя, бабуся, бабуся.
Фіалочка моя.
Не ловімо, друзі, гав. Час для слухання настав. Тож увага всім, малята! Прислухайтесь, ластів'ята! Пропоную вам, рідненькі, послухати п'єсу українського композитора Миколи Любарського «Курочка» та визначити її характер. Яка музика звучить? Постарайтеся влучить. Зосередьтесь, не хвилюйтесь, до слухання приготуйтесь. Малята, погодитеся зі мною, коли я скажу, що музика легка, лагідна, дзвінка та виконується у помірному темпі. Приготуймо рученята. Будем зараз ними грати. Тож рахуєм. Раз, два, три. Все, що бачиш, повтори.
В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики шибуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Все.
Відпочити час настав. Ніхто не ловив з вас гав. Дякую за це, малята. Час на вулиці гуляти. До побачення, бувайте! Та на зустріч ви чекайте!